Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Хотіла б вам сказати, що новини дійсно можуть бути трошечки несвіжими по тій причині, що в минулий четвер в мене був єдиний такий коротесенький час о десятій вечора, коли я могла зняти новини. Я сіла їх записувати, і мій телефон перегрівся і нічого не записав.
No. In a, in a
Я трошки зловила відчай, поплакала, ось, тому не вийшли новини, тому що потім ми з Микитою уїхали, уїхали, поїхали у Львів, і якби часу не було, коротше. Але новини все ще цікаві. Я не знаю, здається, під цією перукою гріється мій мозок, тому мені треба продовжувати, інакше я не запишу новини знову, не через те, що перегрівся телефон, через те, що перегрілася я. На Ліззо подають в суд через звинувачення в бодішеймінгу, харасменті і несприятливих робочих умовах. Якщо дуже коротко, то троє танцівників Аріана Девіс, Крістал Вільямс і Ноель Родрігес подали цивільний позов, надали деякі такі факти, які дійсно не асоціюються з Ліззо взагалі ніяк, тому що те, що вони розповіли, це просто абсолютно протилежне тому, що Ліззо несе в маси. Ну, по-перше, звісно, це фетшеймінг. Від Ліззо це взагалі дуже несподівано чути, тому що вона супер бодіпозитивна, і вона завжди про це каже, її бренд взагалі на цьому будується. І тут нам розказують про те, що одній з танцівниць казали про те, що вона набрала вагу, і згодом після цієї розмови її звільнили.
Were questioning my abilities uh, due to weight gain.
Взагалі, танцівники команди Ліззо працюють в достатньо несприятливих умовах, тому що вони всі дуже переживають за свою роботу, тому що є такі моменти і аспекти, коли їх можуть звільнити, вважай ні за що. Наприклад, це стосується того, що після концертів Ліззо бувають афтепаті і взагалі будь-які вечірки, які організовує Ліззо. Її танцівники не змушені туди ходити, але ті, хто ходять на ці вечірки, вони потім мають більше шансів затриматися на роботі, отримати якісь привілеї і взагалі почувати себе краще. Тобто, якщо ти знаходишся в цих дружніх стосунках з Ліззо, то в тебе більше шансів.
Dancers who did have fun with her, they were favored, they were hired for more shows.
Також щодо вечірок, одного разу була така ситуація, коли Ліззо з її танцювальною командою були в Амстердамі, і вона всіх повела в клуб, але забула сказати, що це буде секс-кабаре, в якому будуть голі люди, не всі були до цього готові, і одну зі своїх танцівниць вона примушувала доторкнутися до оголеної танцівниці цього кабаре. І ця дівчина цього не хотіла, але не мала великого вибору, тому що вона переживала за свою роботу і знала, що якщо вона цього не зробить, Можливо, її звільнять. Ще команду Ліззо звинувачують в расизмі, тому що в її нещодавному турі саме темношкірі танцівниці не отримали премію, і це якби було занадто помітно.
We asked for our retainer, when the rest of the talent on the tour was already receiving.
Ну і саме ставлення до танцівників дуже погано не тільки в розрізі спілкування з Ліззо, а й взагалі, в принципі, в роботі. Тому що також зовсім нещодавно, до того, як ці танцівники пішли з команди, у них було дванадцятигодинне тренування. Чому воно було таким довгим? Вона назвала це другим повторним прослуховуванням, тому що вона звинуватила своїх танцівників, що вони випивали на роботі. Таким чином вона хотіла їх покарати. Але, якщо чесно, це не найкращий варіант. І взагалі, якщо ти хочеш когось покарати, то в тебе є якісь там дисциплінарні речі, я не знаю, у них же є, скоріш за все, контракт. І, коротше, під час оцього дванадцятигодинного тренування одна з позивачок, Аріана, здається, вона, на жаль, впісялася, тому що вона боялася попроситися в туалет. І, коротше, це теж абсолютно ненормально. І це показує, що ситуація в команді Ліззо дуже сильно напружена, і всі реально бояться її, бояться її команди. І ще, до речі, щодо керівниці її танцювальної команди Ширлін Квіглі, танцівники розповідали, що вона є дуже релігійною і вона всім нав'язує свою релігію. В принципі, це можна бачити і по її інстаграму, де вона розповідає, що Бог, Бог, Бог і все таке.
God is so, so good. God loves you so, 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 so much.
Але одне питання робити це в своїх власних соцмережах, окей, інше питання робити це на робочому місці, коли ти розповідаєш, що навіюєш свою релігію. Це неправильно і не повинно так бути. Взагалі на робочому місці це недоречно. І до всього цього, до своєї релігійності, Шерлін також дуже часто розповідала про те, що займатися сексом до шлюбу не можна, але при цьому вона спілкувалася про якісь свої сексуальні фантазії. Ну, коротше, досить неоднозначна така персона, яка і нав'язувала свою релігію, і при цьому казала якісь дуже неприємні, незрозумілі речі, про які, можливо, навіть і не варто згадувати на роботі, я навіть не знаю. Що найцікавіше, коли оці троє людей висунули свої звинувачення і подали в суд, до них приєдналися інші люди, які не є позивачами, але також співпрацювали з Ліззо. Наприклад, режисерка Софія Налі Елісон, яка в дві тисячі дев'ятнадцятому році працювала над документальним фільмом про Ліззо, і через два тижні після того, як вони вже почали зйомки і почали свою роботу, вона пішла з проекту, тому що вона не могла працювати в цьому середовищі, їй було дуже сильно некомфортно, і взагалі з Лізою в неї стосунки не склалися. Також там були розповіді інших танцюристів, які також співпрацювали з Ліззо, і в них є теж поганий досвід, вони не є позивачами, але при цьому вони приєдналися до цих людей, просто підтримуючи їх тим, що вони теж це пережили і не були настільки сміливі для того, щоб, наприклад, позиватися. Але зараз, звісно, всі з цим розбираються, Ліззо Кенселять. Я ніколи в житті не повірила, що Ліззо може бути расисткою, вона може займатися фетшеймінгом, бодішеймінгом і усім цим може е, доводити тренуваннями людей просто, блін, до смерті і до того, що ти впісяєшся. Е, і це для мене дуже дивно, але позов є, і зараз люди з цим розбираються. Звісно, Ліззо прокоментувала цю ситуацію, випустила пост в інстаграмі, де сказала, що вона, що вона в шоці від того, що розкрилося, і що люди кажуть, і що це все неправда. Звісно, спочатку будуть розбиратися до суду, щоб зібрати всі факти, потім буде суд, але все одно те, що вже це вилилося і є люди, які підтримали позивачів, це стає фактом того, що дійсно у Ліззо, і у Ліззо в команді, і у Ліззо взагалі з її робочими стосунками великі проблеми, і явно вона робить щось не так, і те, що вона несе в світ, виявляється не такою і вже правдою, і вона насправді не така вже і щира. Не повірите, <laughs> нещодавно в мене була ідея набити татуювання з словами пісні Ліззо Fight like, fight like a girl, cry like a girl, do your thing, run the whole damn world. Хотілося мені набити, більше не буду, придумаю щось інше. Я просто слухала цю пісню і думаю, блін, так, йоу. Ні, все. Я передумала. Коротше, чи ви вірите позивачам, що ви думаєте з цього приводу, і чи ви вірите в те, що Ліззо настільки дволична людина, яка весь цей час срала нам у вуха і казала неправду? Як то кажуть, оцей мій улюблений мем, а я не можу матюкатися, тому ось він. Нещодавно Карді Бі грала на концерті в Лас-Вегасі, і там її фанат вилила на неї водичку, отак вчух, і Карді Бі, недовго думаючи, кинула в цю людину мікрофон. Звісно ж, це не пройшло повз, ця людина отримала якусь травму і вирішила звернутися до поліції. Зараз вже, хоч я коли в четвер записувала, все ще це було в стані того, що на Карді Бі там щось висувають якісь звинувачення, зараз вже звинувачення забрали, але сам факт того, що людина, <laughs> яку кинула мікрофон, подала заяву на Карді в поліцію і сказала, в мене кинула мікрофон, добрий день. Зараз же ситуація розвернулася в ту сторону, що чи буде Карді звинувачувати ту людину, яка плеснула на неї водою, чи буде вона робити заяву в поліцію. Тобто за ці дні багато що змінилося. Але про цю ситуацію в мене є цікава історія, тому що люди, які поставляли звук і аудіосистему на цей концерт в клубі Dry в Лас-Вегасі, після того, як Карді Бі кинула цей мікрофон, вирішили виставити його на аукціоні. Цей мікрофон взагалі-то коштує тисячу доларів, і коли вони починали аукціон, вони поставили за нього, за цей мікрофон, ціну в п'ятсот доларів. Зараз же ставка за цей мікрофон становить дев'яносто сім тисяч триста доларів, а може зараз вже й навіть більше. Тобто непогано так пішло. І, до речі, ця компанія забере грошики на собі, а розділить ці гроші між двома благодійними фондами. Великі молодці.
Дуже б мені вам хотілося розповісти про доброту Тейлор Свіфт. Наскільки ви знаєте, в неї зараз триває її літній тур, Eras Tour, і вона катається по всій Європі, по всьому світу. І вона вирішила зробити такий собі подаруночок премії всім людям, які приймають участь в цьому турі, на п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Це величезні гроші, і Тейлор Свіфт вирішила віддячити кожному, кожній людині, яка взагалі приймає участь в цьому шоу. Від людей, що роблять сцену, виставляють всі стільчики, я не знаю, там підкручують якісь штучки на сцені, до людей, які разом з нею виступають на цій самій сцені. Наприклад, вона виділила по сто тисяч доларів премії кожному водію вантажівки, які перевозять всю цю сцену разом з нею по різних містах. Тобто ви уявляєте, наскільки людина щедра і добра, що вона не зажлобилася і вирішила отаким чином віддячити людям, які разом з нею працюють, тому що, як би може це здаватися, що Тейлор Свіфт, вона ж така зірочка, вірно, ми дивимося на неї і думаємо, яка молодець, але за людиною Тейлор Свіфт, за артистом Тейлор Свіфт стоїть величезна, величезна команда. Кожна людина з цієї команди отримала свою премію за те, що вона є, за те, що вона робить свою роботу. Це прекрасно. Тейлор Свіфт молодцунька. Ребята, вибачте, будь ласка, участь беруть, участь беруть, участь беруть, участь беруть, участь беруть. Фух. Я не знаю, за що? Просто таке чувство, що Бог нас за щось наказує. <laughs>
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Маттел, Барбі, Грета Гервіг просто зірвали куш, тому що вже прямо зараз фільм «Барбі» зібрав один мільярд доларів. Це найкасовіший фільм, знятий жінкою. У дві тисячі двадцять третьому році Барбі побила все, Вартових Галактики, Супер Маріо Бразерс, тому що якби мільярд доларів і, звісно, неймовірний ажіотаж. Мені здається, всі сходили на Барбі, я вже теж. І загалом, в принципі, зрозуміло, чому так багато грошей, тому що вони іще й дуже сильно в нього вклалися, в його рекламу. Звісно, ніхто про нього не знав, якщо б його не рекламували. З точки зору інших рекордів, окрім цього мільярду, Барбі побила рекорд найкасовіший фільм, заснований на іграшках, а також найкасовіший фільм без IMAX. В принципі, точно. Я навіть не бачила, чи є в три де. По-моєму, немає Барбі в три де. Уявляєте? Фільм в два де! І всі його подивилися, боже, хто б міг подумати. Ну і, звісно, Барбі вийшла в один день з Оппенгеймером і обігнала і це кіно. Знаєте, це дві протилежності по кольорах я маю на увазі, тому що на Оппенгеймера я ще не ходила.
Але, ну так, Барбі обігнали всіх, кого тільки можливо. Мені це кіно, ну, капець як сподобалося, якщо чесно, я плакала декілька разів. І в перший раз, коли я заплакала, я така думаю, блін, а чого я плачу? <laughs> Настільки воно добре зроблено, що я просто відчула, як в мене тече сльоза. Коротше, дуже класне кіно, якщо ви ще не ходили, то сходіть обов'язково. Я думаю, що моїм підписникам точно сподобається, тому що я знаю, що ви мої котятки такі самі, як я. <laughs> І, до речі, цікавий факт, що Mattel створили е, дивну ляльку. Якщо ви бачили трейлер, а я думаю, що, скоріш за все, ви бачили, зараз буде без спойлерів, в кіно є дивна лялька. І це лялька, якою граються найжорсткіше, які обмальовують обличчя, підстригають волосся. І Mattel випустили ляльку, з якою ніби як вже погралися. Отак. Скажіть, будь ласка, чи ви ходили на Барбі і чи вам сподобалося це кіно? І я вас обіймаю, якщо у вас були моменти, коли ви плакали, і коли ви дуже сильно це співвідносили зі своїм власним життям і своїм відчуттям цього життя. Tinder тестує нову функцію з застосуванням штучного інтелекту. Що буде робити штучний інтелект? Користувач надає штучному інтелекту дозвіл до своїх фотографій, і він обирає п'ять найкращих, які б найкраще пасували для того, щоб показати вашу особистість і взагалі те, як найкраще ви будете виглядати на Тіндері. Я не знаю, чи я б хотіла, щоб штучний інтелект копався в моїх фотографіях і вибирав, де найкраще я там виглядаю і де найкраще показує, що я, чим я займаюся. Ось, тому що це якось занадто для мене. Але все ж, це досить таки цікава функція, тому що Tinder обере для вас найкраще. Знаєте, це досить цікаво, тому що зараз штучний інтелект буде обирати фотографії, які ми хочемо себе показувати. Потім штучний інтелект почне підбирати нам людей, які будуть нам підходити по наших критеріях того, що ми хочемо. Потім штучний інтелект почне спілкуватися один з одним, і, в принципі, вони там так і будуть гратися. Штучний інтелект чисто буде користуватися вашою аватаркою, а далі він уже все сам. Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися, можливо, я щось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже вам вдячна за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі, за те, що ви мене підтримуєте. Дуже вдячна всім моїм спонсорам і взагалі вдячна, що ви в мене є, що ви мені пишете, ви моя мотивація працювати. Вибачте, що я зараз не відповідаю на коментарі, тому що, якщо чесно, я і на повідомлення зараз не сильно відповідаю. Вибачте всім, кому я не відповідала останнім, останнім часом. У мене не дуже є на це сили, але я хочу, щоб ви знали, що я все читаю. Це стовідсотково. Я все читаю, просто чомусь не відповідаю. Здається, це якась психологічна проблема, про яку я поспілкуюся зі своїм психологом. Я не знаю, якщо у вас теж є таке, будь ласка, напишіть мені про це. Окрім того, що коментарі – це підтримка мого каналу просування, тому що якщо ви пишете коментарі, залишаєте вподобайки, це показує Ютубу, що вам цікаво. Окрім всього цього, мені дійсно приємно і важливо читати те, що ви думаєте, тому що, якщо чесно, Мене не існує без вас. Мене як блогерки Рудіки, Аліни не існує без вас. Я вас дуже сильно люблю. І я хотіла б вам нагадати, не забувати донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Ви знаєте, що це не складно, а я знаю, що ви це робите, але все одно нагадую, тому що це дуже важливо. Я вас люблю і тепер покажу вам своїх маленьких котисьок. Ми ж оце їздили на один день у Львів. Я просто, як справжня мати, я вже в перші три години почала думати, як же вона там, при тому, що в неї все в порядку, з неї залишився кір, її досипали води, з нею гралися, досипали води. <laughs> Все було добре. Я це знаю, я в цьому впевнена. Але все одно я думала, як там моя кабазюнечка, солодка моя. Добре, іди, іди, іди. Що ж, ми з Маосінькою дуже дякуємо вам за перегляд. Дякуємо, що ви були з нами. Всім смачного, хто їсть. Ми вас дуже сильно любимо і побачимося з вами в наступному відео. Ти майже досидів, ну мало. Bye-bye!